Вітаю! Мене звати Світлана, я представник будівельної компанії «Спілка забудівників». В даний момент ми знаходимося в серці Івано-Франківська на території житлового району Княгинин. Однією з його привабливостей є доступність в 5 хвилинах до відпочинкової зони річка Бистриця Солотвинська та 10 хвилинах до центру нашого міста. Це самодостатнє містечко з власною розвиненою інфраструктурою, з просторим бульваром та туристичними локаціями, до речі, дві з яких занесені до книги рекордів України. Також на території району розташований освітній заклад, перша приватна гімназія «Крила». А завдяки відкриттю до нового року торгово-розважального центру «Княгинин» наш район стане сучасною платформою для розвитку бізнесу та відпочинку. Хочу вам показати наші сучасні, закриті від автотранспорту внутрішні двори, які є поєднанням ландшафту, комфорту та безпеки, з дитячими майданчиками та універсальними спортивними зонами та відпочинковими зонами, які вже давно стали улюбленими місцями дозвілля для наших мешканців. Найбільший в регіоні підземний паркінг, який не боїться ні дощу, ні спеки. В ньому ваше авто буде в безпеці та під охороною. Безшумним швидкісним ліфтом ми потрапляємо до приміщення квартири, в якій ви легко можете облаштувати свій простір завдяки нашому зручному плануванню, а якісне енергоефективне будівництво забезпечить комфорт вашого проживання. У квартирі площею 40 метрів квадратних при вході зліва розміщена гардеробна, яка компактно розмістить усі ваші речі. Потрапляючи у кімнату, житлова площа якої 18 метрів квадратних, ми маємо чудовий вид з панорамного вікна на наш просторий бульвар. У ній вже готове освітлення, розміщені розетки під ваше ТВ, під ваші всі електричні прилади. Тут ви красиво розмістите свої меблі, ну і для проведення вільного часу. Потрапляючи у приміщення кухні, площа якої 12 метрів квадратних, ми бачимо також велике панорамне вікно, завдяки якому це приміщення дуже сонячне і світле. Також влаштована тепла підлога та газовий котел. Санвузол в даній квартирі 6 метрів квадратних, також компактно облаштований уже, у ньому теж тепла підлога та всі відповідні сантехнічні комунікації, тобто тепла підлога, ванна та умивальник. Родзинкою нашого району є дворівневі квартири, найсвітліші та найпросторіші, життя у яких можна порівняти з проживанням у приватному будинку. Терасу можна використовувати за різним призначенням. З неї відкриваються неймовірно красиві краєвиди на місто та Карпати.
Запрошуємо вас до відділу продажу будівельної компанії «Спілка забудівників», а наші менеджери з радістю допоможуть підібрати вам житло вашої мрії.